Співайте із радістю праведні в Господі, бо щирим лицює хвала. Хваліть Господа гуслами, співайте йому з десятиструнною арфою, заспівайте йому нову пісню, гарно заграйте йому з гуком сурем, бо щире Господнє слово і кожен чин його вірний. Правду та суд Він кохає, і Господні милости повна земля. Словом Господнім чинене небо, а подихом уст його все його військо. Воду морську збирає він, мов би, до міху, безодні складає в коморах. Буде боятися Господа ціла земля, всі мешканці світу будуть лякатись його, бо сказав він і сталося, наказав, і з'явилось. Господь раду, поганів понищить, понівечить мислі народів, а задом Господні навіки стоятиме. Думки його серця навіки вічні. Блаженний той люд, що Богом у нього Господь, Блаженний народ, що Він вибрав його на спадок собі. Господь споглядає з небес і бачить усіх синів людських, приглядається з місця оселі своєї до всіх, хто замешкує землю, хто створив серце кожного з них, наглядає всі їхні діла. Немає царя, що його многість війська спасає. Не врятується велетень великістю сили, для них спасіння той кінь ненадійний, і великістю сили своєї він не збереже. Ось око Господнє на тих, хто боїться його, хто надію на милість Його покладає, щоб рятувати життя їхнє від смерти і щоб за час голоду їх оживляти. Душа наша надію складає на Господа, Він наша поміч і щит наш. Бо ним радується наше серце, бо наймення святеє Його ми надію кладемо. Нехай Твоя мирість, о Господи, буде на нас, коли покладаємо надію на Тебе.